І традиційно у цій порі підбиваємо підсумок бойових дій на фронті за тиждень, що минув. Про це просто зараз розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Зараз маємо побачити пана Андрія. Так, напевно, у нас певні технічні проблеми. О, пане Андрію, бачимо вас уже. Слава Україні! Тож розповідайте, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Доброго ранку, Олено. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулось 972 бойових зіткнення. Найгарячішою ситуація була на Покровському напрямку, а також ворог активно наступав на Торецькому та Курахівському напрямках. Щоправда, ворог зазнає значних втрат в озброєнні, військовій техніці та живій силі. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку минулого тижня ворог здійснив 47 атак, зокрема в районах населених пунктів Глибоке, Тихе, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку російські загарбники проводили наступальні дії біля Берестового, Петропавлівки, Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На цьому напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 81 атаку противника. На Лиманському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 113 атак російських окупантів. Російські загарбники концентрували свої зусилля у районах Макіївки, Невського, Тернів та Торського. На Сіверському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 71 атаку, зокрема в районах Переїзного, Виїмки, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 49 атак. Найактивніше ворог був у районах Кліщіївки, Калинівки, Часового Яру, Іванівського та Андріївки Донецької області. На Торецькому напрямку противник за підтримки авіації здійснив минулого тижня 113 спроб прорвати оборону українських військ неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку українські воїни відбили 343 атаки. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Пантелеймонівка, Іванівка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Гродівка, Желанна і Яснобродівка Донецької області. На цьому напрямку протягом тижня противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога біля Костянтинівки, Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. На цьому напрямку російські окупанти 71 раз безуспішно намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили 30 атак в районах населених пунктів Водяне, Костянтинівка, Рівнопіль та Вугледар. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог 14 разів атакував позиції Сил оборони України. Бої точилися поблизу Малої Токмачки і в напрямку Новоданилівки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня здійснили 47 безуспішних атак на позиції Сил оборони України.
Триває наступальна операція Збройних сил України у Курській області. Українські воїни успішно просуваються вперед. Російські військовослужбовці, обираючи життя, продовжують здаватися в український полон. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 33 ракетні удари, задіявши 62 ракети. 503 авіаційні удари, зокрема застосувавши 681 керовану авіаційну бомбу. Також російські терористи здійснили понад 32 тисячі обстрілів, зокрема 828 із них із реактивних систем залпового вогню. Олено.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи наших військових за минулий тиждень? Звісно, те, про що можете нам розповісти.
Олено, Збройні сили України минулого тижня завдали 79 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Уразили 6 пунктів управління, одну станцію радіоелектронної боротьби, 23 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони, склад паливно-мастильних матеріалів, 3 склади боєприпасів та ще 9 інших важливих об'єктів російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали 8430 російських окупантів. Українські воїни знешкодили 61 танк, 117 бойових броньованих машин, 393 артилерійські системи, 18 реактивних систем залпового вогню, 5 засобів протиповітряної оборони, 1 літак, 353 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 7 крилатих ракет, 468 автомобілів та 46 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію, за важливу інформацію. І, звісно ж, дякуємо усім нашим силам оборони за захист і в тому числі за те, що ми можемо працювати для вас. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Андрій Ковальов.